Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Сергій Василюк, і я так само, як і ви, з нетерпінням чекаю на фестиваль "Фортеця Київ". Але як дістатися Київської фортеці, якщо ви там ніколи не були? Мандруємо разом! Варіант перший. Ви виходите на станцію метро Палац спорту і одразу завертаєте праворуч. Вийшовши з підземного переходу, нам необхідно завернути ліворуч до найближчої тролейбусної зупинки і пройти повз колишній ляльковий театр. Пройшовши по вулиці Рогнідинській, ми одразу бачимо ліворуч від нас тролейбусну зупинку, куди і йдемо. З цієї зупинки, яка називається вулиця Шота Руставелі, ми маємо сісти, власне, на 14-й тролейбус, що ми зараз і зробимо. Виходимо на зупинці музей Київська фортеця. І одразу бачимо місце проведення нашого фестивалю. Варіант другий. Ви виходите на станцію метро Печерська і одразу завертаєте праворуч. Вийшовши із підземного переходу, мандруємо до магазину Антошка.
Жити, виходь у своє місто, виходь у рідний ліс, зроби свій чин пред тими, чи подвиг дорогий тобі до сліз.
З цієї зупинки ви сідаєте на будь-яку маршрутку, яка рухається по бульвару Лесі Українки в бік центру, окрім тролейбуса номер 14К, короткий маршрут. А тролейбус номер 14 нам якраз підходить, і ми їдемо до зупинки музей Київська фортеця.
Коли на серці сумно і жити вже не в кайф є. Коли на серці сумно і жити вже не в кайф є.
Ось, власне, ми і прибули на нашу зупинку, яка називається музей Київська фортеця.
Їдучи від метро Печерська, ми виходимо на другій зупинці, яка називається Музей Київська фортеця. І аби дістатися нашого фестивалю, нам необхідно ще перейти бульвар Лесі Українки, що ми зараз і зробимо. Будьте пильними, обережними і не переходьте на червоне світло. А зараз зелене. Ми перейшли бульвар Лесі Українки, і до місця нашого фестивалю лишається лічені сотні метрів. Ми йдемо знову в бік Палацу спорту.
Вниз, усе тікає вниз.
Отже, ми бачимо, що всі дороги ведуть до цього місця, як від Палацу спорту, так і від метро Печерської. І зараз ми прямуємо прямо до входу до фестивалю "Фортеця КИЇВ".
Древній спис, ми рушимо з останніх.
Власне, тут і відбудеться фестиваль "Фортеця КИЇВ". Безпосередньо на цьому місці буде контрольно-пропускний пункт за перепустками. А ось через ці ворота будь-які бажаючі можуть припаркувати своє авто, виїхавши безпосередньо з бульвару Лесі Українки.
Ковтає дні роки, прямують його кроки в кров. Нас обличчям у багно збивали вже не раз, та все ж ми встали знов.
Ну що ж, дорогі друзі, 18 травня саме на цьому мальовничому, унікальному в Києві місці відбудеться фестиваль здорового покоління "Фортеця КИЇВ". Початок о 16 годині. Шлях відкритий, дорога знайдена. З нетерпінням чекаємо на вас. До зустрічі!
Голосно лунає танець серця, день вернеться.